Доброго ранку, дорогі чемпіони життя. Сьогодні субота, день, коли навіть твій будильник каже, а може ще трошки? Але ні, ми не трошки, ми підриваємося і проживаємо цей день так, щоб неділя на нас дивилася і заздрила. Пам'ятайте, сьогодні ви головні режисери свого серіалу «Моя крута субота». І хай там хоч сусіди виносять ялинку, ви несете радість. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні в Україні День тренера, тож якщо поруч із вами людина, яка колись сказала ще 10 разів і все, обійміть її, але обережно, бо може виявитися, що він ще й тренер з боксу. А ще сьогодні День нових друзів, тож сміливо знайомтеся на зупинці, у черзі, у ліфті, навіть із холодильником, якщо давно не бачили його вміст, бо хто знає, може йому теж потрібен друг. І про іменини. Сьогодні їх святкують Григорій, Дмитро, Роман, Степан, Євгенія. Друзі, вітаємо вас, бажаємо, щоб вам сьогодні дарували не шкарпетки, а хоч би нових друзів, бо, знаєте, з ними тепліше, ніж у шкарпетках. А тепер про цей день в історії України. У 1917 році полуботківці влаштували виступи, вимагали незалежності України. Люди, що робили революцію до того, як це стало трендом. Бо коли хтось у 17-му каже «хочу незалежність», це сміливість. Коли у 25-му хтось каже «хочу кави без цукру», це просто стиль життя. І про прикмети. Дощить, готуйтеся, осінь буде мокрою, але це шанс купити нову парасольку, яка не відкривається вітром, як твіттер-блогер на критику. Є роса, огірки і капуста будуть такими соковитими, що навіть вегани почнуть хвалитися вашими грядками. Сухо і спекотно, спека триматиметься до кінця липня, але ми, українці, ми тримаємося краще, ніж спека. Що сьогодні не можна робити? Не можна сіяти і садити. Земля сьогодні плаче. А якщо хтось із вас скаже, а я посіяв, ну будемо плакати разом. І не залишайте їжу на столі на ніч, бо кажуть, це притягує негаразди. А ми негаразди любимо тільки у форматі мемів, а не на кухні. А тепер про те, що нам обіцяють зірки. Тож, Овен, сьогодні вам доведеться вирішувати важливе: дивитися серіал під ковдрою чи на дивані. Обидва варіанти правильні, але серце підкаже третій – холодильник. Телець, ви сьогодні магніт для компліментів, але не вірте всім, особливо тим, хто каже, о, яка цікава форма вашої стопи. Близнюки, день принесе вам сюрпризи, якщо серед них з'явиться кіт у капелюсі, не лякайтеся, просто сьогодні всесвіт у творчому настрої. Рак, сьогодні ви чарівні, і навіть якщо хтось скаже «та ні», він просто носить сонцезахисні окуляри на душі. Лев, вам світить щось яскраве, може успіх, а може сонце, не переплутайте і не наносьте на щастя сонцезахисний крем. Діва, сьогодні Всесвіт готує для вас подарунок, спойлер, це не праска. Терези, сьогодні ви відчуєте легкість, можливо тому, що забудете гаманець удома. Скорпіон, ви сьогодні як загадка з трьома замками, не хвилюйтеся, у правильних людей є ключі. Стрілець, день ідеально підходить для пригод, але не таких, де закінчуєш на знімку фотографії на документи. Козиріг, сьогодні ви можете досягти нового рівня у грі під назвою «Життя», або хоча б пройти рівень із миттям посуду. Водолій, ви сьогодні блискучі, не тому, що вам хтось сказав, а тому, що ви випадково сіли на блискітки. Ну і риби, сьогодні ви відчуваєте, що світ вам посміхається. Якщо це кіт, не лякайтеся, він теж просто у доброму гуморі. Отакий сьогодні гороскоп, а завершити хотілося б наступним. Друзі, сьогодні субота, день, який багатьом здається найкращим у тижні.
І не дарма робочі турботи позаду, неділя ще не тисне на плечі своїм завтра знову на роботу. Це момент свободи. Використайте його не для того, щоб просто відлежатися, а щоб відчути себе живими. Зробіть те, що давно відкладали, зателефонуйте тому, кому давно хотіли. А головне, дайте собі право бути щасливими без причини. Бо субота – це доказ, що щастя не треба пояснювати. Воно просто є, і воно вже поруч. Ну а я дякую, що ви провели цей ранок зі мною. Ви як гарний плейліст, завжди піднімаєте настрій, тож вперед у свій день. І пам'ятайте, якщо щось піде не так, завжди можна звинуватити ретроградний холодильник. Побачимося завтра у цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!